Добрий день! Починаємо урок математики. Тема нашого заняття – вимірюємо довжини відрізків. І сьогодні дізнаємося, що таке 1 см і як він позначається. Досить часто трапляється така ситуація, коли треба щось вимірювати або порівнювати. Предмети, наприклад, за величиною. І навколо нас існує багато предметів, які мають спільну властивість, тобто лінійну протяжність або, як ми її називаємо ще, довжину. Це олівець, ручка, дошка, парти. І от сьогодні ми будемо вчитися вимірювати предмети. Але спочатку почнемо, як завжди, з геометричної хвилинки. Розгляньте, будь ласка, геометричні фігури, назвіть їх. Визначте, за якою ознакою змінюється кожна наступна фігура, і спробуйте передбачити, яка фігура буде наступною. І так, що у нас змінюється? У нас змінюється спочатку розмір, колір, форма. Знов розмір, колір і має змінитися тільки форма. Круг змінюється на трикутник і, звичайно, трикутник залишається червоного кольору і великий. Переходимо до наступного завдання. Відкриваємо наші зошити на сторінці 53. Знаходимо перше завдання – каліграфічна хвилинка, і заодно ми з вами ще повторимо склад числа 7. І так, подивіться, будь ласка, на двері. Тут знаходиться зразок цифри 7. І на даху, будь ласка, напишіть у всі клітиночки красиву цифру 7. І можна отут написати ще й на доріжці. Після того, як ви це виконаєте, давайте пригадаємо склад числа 7. 7 – це 5 та... Так, правильно, 2. Напишіть красиво цифру 2. 7 – це 4 та, згадуйте, 3. Молодці, діти. Запишіть красиво. І тепер виконайте завдання, ось розв'язавши оці вирази. І зараз натискаємо на паузу, виконуємо це завдання, потім починаємо переглядати далі. Будь ласка.
І так, наступне завдання. Уявіть собі, що треба визначити, яка з двох паличок довша. От перед вами червона і зелена. Як це можна зробити? Ну, можна, от, як кажуть, на глаз. Подивіться уважно. Чи можете ви зараз визначити, яка паличка довша, яка коротша, чи може вони однакові? Висловте своє передбачення. Так, хтось сказав, що вони різні, да, що одна довша, а друга коротша. Хтось сказав, що вони однакові. І ми не можемо це перевірити на глаз. Для цього є один спосіб. Ми можемо накласти одну паличку на іншу. Ось подивіться, як я. Головне, що треба покласти їх так, щоб початок був на одному рівні. Бачите? І тепер ми бачимо, що зелена трішечки-трішечки, але все-таки довша за червоний відрізочок, за червону паличку. Отже, на глаз перевірити цього не можна. Накладанням можна. Якщо у вас є олівці різного розміру, ви їх можете також викласти отак рівненько, щоб вони починалися з одної точки, і побачити, який олівець довший, який коротший. Але це не дуже зручно. От зараз на цьому малюночку також спробуйте порівняти відрізки за довжиною. Який відрізочок ліворуч є найдовшим? Так, ось він. Який найкоротший? Так, це ми визначили довжину. І за висотою давайте подивимось також. Угу. От ми їх поставили вже вертикально, і все одно вони залишаються, цей відрізок вищий, цей нижчий. Так. Порівняйте ці відрізки за довжиною на око. Ну, так як довжина відрізків дуже сильно відрізняється, да, тут легше визначити, який коротший, так, це зелений, і фіолетовий є найдовший. І можна навіть назвати за розміром, да, по порядку. Зелений, потім іде синій, червоний, фіолетовий. А чи впізнали ви оцих героїв?
Ну, якщо ви дивилися цей мультфільм, який так і називається «38 папуг», то ви пригадаєте, що удав захотів дізнатися, якої він довжини. І от ці головні персонажі вирішили йому допомогти. Папуга, коли виміряв довжину удава, він нарахував 38 папуг. Слона було тільки 2 слона, довжина удава, а мартишка 5. От чому у всіх звіряток була довжина удава різною, як ви думаєте? Бо були різні мірки, діти. Папуга менший, і він робив менші кроки, да? Слон, він великий, і, звичайно, його кроки були більшими, і він нарахував всього 2 кроки. А мартишка, вона 5 мартишок, тобто у нього, середній так результат вийшов. Зараз трішечки відпочиньте, пострибайте, попригайте, повиміряйте своїми кроками довжину вашої кімнати. Цікаво, скільки вийде кроків у вас, а потім попросіть маму, скільки вийде кроків у мами довжина вашої кімнати. Чи однакова, чи ні. І повертаємося до нашого заняття. Так, це ми пропустимо. З'ясуйте, якою міркою вимірювання довжини кожного відрізка. Ось подивіться, перед вами є синій відрізок, червоний і зелений. І ми бачимо, що довжина кожного з цих відрізків є однакова. Бачите, вони всі однакові. Але у нас є різні мірки. У нас є синя мірка, ось вона. У нас є червона мірка і у нас є зелена мірка. Якщо вимірювати синій відрізочок, да, цією міркою, то вийде 1, 2, 3, 4, 5, 6 мірок. 6, запам'ятайте. Якщо взяти червону мірку, то у нас вийде всього 3. А взяти зелену, то всього 2. І от скажіть, відрізки однакові? Однакові. А мірки були різні, і тому різна величина 6, 3 і 2.
Для вимірювання довжин мірки можуть бути різні. Для зручності вимірювання довжини люди домовилися користуватися єдиною міркою в всьому світі. І зараз у багатьох країнах вона так і залишається основною. Це сантиметр. Сантиметр. Запам'ятайте, повторіть. Угу. Повторили, молодці. Отже, щоб правильно дізнатися довжину предмета чи відрізка, потрібна єдина мірка, і це сантиметр. 1 сантиметр, прийнятий у всьому світі. Так. Ось давайте його розглянемо. Перед вами якраз 1 сантиметр. І якщо цією міркою поміряти відрізочок, то у нас вийде 5 сантиметрів. Де ж можна побачити ці сантиметри? На лінійці. Ми з нею зараз з вами познайомимося. І так, у підручнику у вас є таке завдання, розгляньте його. І вам треба зараз прикласти лінійку до фіолетового відрізочку, да, і визначити, скільки сантиметрів складає довжина цього відрізка. Для зручності вам цю мірочку, ось бачите, 1 сантиметр, отут намалювали. Як ви думаєте, поміститься ще одна така мірочка? Так. Отже, оцей фіолетовий відрізочок має довжину 2 сантиметри. А тепер порахуйте, скільки таких мірочок може вміститися в зелений відрізочок. Або прикласти лінійку. Зараз я вам покажу, як це будемо робити ми. Трішечки в наступному завданні. Так, тепер повертаємося до наших зошитів, завдання номер 2. І зараз ми з вами визначимо спочатку в різних мірках. Так? От у нас є зелена мірка. І давайте порахуємо, скільки разів вона повторюється в цьому відрізочку. Рахуємо: одна мірка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. І от запишіть сюди 10. Отже, зелений відрізок складає 10 мірок. Так.
Тепер давайте подивимось другий відрізок, ми будемо визначати вже іншою міркою. Порахуйте, скільки тут разів вона повторюється. Так, всього 3. Запишіть сюди 3. І третій відрізочок. Так, 5 мірок запишіть. Але ще одне завдання треба визначити в сантиметрах. Бачите? Тому ми беремо лінійку, подивіться, я взяла лінійку, і прикладаємо так, що початок відрізочка співпав з цифрою 1, бачите, поділка. І далі ми дивимось, де завершиться у нас відрізочок. А він завершується там, де поділка біля цифри 5. Це означає, що довжина цього відрізочка зеленого 5 см. Вписуємо в цей квадратик 5 см. Тепер прикладаємо лінійку до другого відрізка. Так само, дивіться. Так, щоб початок відрізочка співпав з поділкою нуля, бачите? І дивимось, де у нас завершується. Так, там, де 4. Отже, червоний відрізочок має довжину 4 см. Запишіть, будь ласка, сюди. Так, і останнє, прикладаємо лінійку до останнього відрізочка і вже самостійно визначте довжину цього відрізка. І запишіть сюди, я вже казати не буду. Я хочу перевірити, як ви це зрозуміли. Добре. Наступне завдання. Порівняй довжини відрізків. Жовтим кольором наведи найдовший, фіолетовим найкоротший. Тобто візьміть кольорові олівці жовтий і фіолетовий, наведіть жовтим прямо по відрізку найдовший і найкоротший фіолетовим. Це завдання четверте. З'єднайте точки від 1 до 5 і порахуйте, скільки відрізків на рисунку вийшло у вас. Можете навіть всередину записати, скільки відрізочків у вас вийшло. П'яте завдання, останнє завдання. Повторіть, будь ласка, те, що ми вчали з вами раніше. Знайдіть значення виразів і замість числа 7, цифри 7, малюйте сонечко. Ну, наприклад, 0 плюс 7 скільки буде? 7. Отже, тут ви малюєте красиве сонечко.
Ну що, ви добре попрацювали, я сподіваюся, що всі зрозуміли, що таке сантиметр, навчилися визначати довжину відрізків. Якщо ще не навчилися, нічого, у нас все попереду, все у нас буде добре. Ви добре працювали, молодці, до побачення!